Пане Вікторе, а як ви коментуєте ось ту інформацію, що віце-президент Лукойлу наклав на себе руки? Я розумію, що це не перевірена інформація, про це російські ЗМІ пишуть ще з 12 березня. Це як сприймати? Це як дійсно ось те, що він наклав на себе руки в результаті атаки дронів на нафтопереробний завод? Чи це можуть бути тут якісь елементи вбивства, підставного вбивства?
Я думаю, що це внутрішні розборки, тому що якщо взяти і подивитися по тих смертях, які там зараз відбуваються за останні декілька вже років, та, там близько 30 смертей різноманітних. Там хтось з вікна випадав, і хтось там тромб якогось відірвався, там от у сина Сєчинова, наприклад, і так далі, і так далі. Це викликає здивування, але не тобто здивування в тому плані, що це так різко стало відомо. Насправді все чітко зрозуміло, тому що ми маємо справу з тоталітарною державою, де певна категорія осіб, отримавши доступ до фінансів і інформації, має усвідомлювати, що в якийсь період вона просто буде не потрібна тим, хто їх використовує в вигляді тих самих менеджерів. І їхня доля така передбачувана. Тому, скоріше всього, що це просто перерозподіл певних активів і прибирання тих, хто забагато знає. От і все. Всі ті компанії, псевдоприватні, насправді контролюються владою Російської Федерації, дозволяється їм заробляти ті гроші. І якщо людина якась виходить за якісь певні межі або починає, там, не знаю, прихований шантаж, то вона просто прибирається.